Всім привіт, сьогодні 81-й день і в нас здохла собака.
Ні.
Це поганий жарт. Ні, вона просто лежить і вона, гляньте. Маруся. Маруся, вставай. Маруся. <laughs> Да? Привіт, доброго ранку, Марусечка.
Чухай пузо, каже.
Де поцілуйчики, Маруся?
Чухай пузо, я королева.
Марусь, де поцілуй? Поцілунок де? От, нам Коля сьогодні приготував дуже смачний сніданок.
Дякую, Коля.
Коля, ура, ура. А ми дощем сьогодні прокинулись. Одне колишко я забула втикнути. І то одне було біля мене.
Здається, воно випало.
Випало.
Угу. Ми чекаємо на Артема з Яшею. Сьогодні той день, що вони до нас приєднуються вже до кінця проекту. І так от ми їх зустрічаємо.
Клас. Наша рукавичка побільшала, до нас з'явився Сергій. Це... Коля, розкажи, будь ласка, як ти готував сьогодні їсти нам?
Ну, проснулся в 3 ночи, шел дождь. Я лег обратно спать. И все. Не, проснулся я в 6 часов. На самом деле была солнечная красивая погода. Зря вы спали. Но ничего не можно было распалить. Невозможно было распалить. Потому что было все мокрое. После дождя, урагана. Но я нашел дихлофос. Но не помог. Он немножко пшикнул, погорел и сдох. Но зато там есть рядом свалка со старыми детскими вещами, которые были спрятаны в пакете. И с помощью белой, красивой, сказочной, наверное, женской кофточки удалось, сделанной из синтетики, <laughs> удалось распалить костер большого размера.
<laughs> Я щас вирву. Ей! Привіт! А я чую ребята і така думаю, здається, тут підвох. Привіт.
Привет.
Привіт. З поверненням. Привіт.
Привет.
Бородачі. Як дійшли?
Да Маруся.
Нормально.
Це наша собака, Яша.
А, у неї язик теплий.
Яша, у нас є собака.
Ой, Яша назвали.
Класно. Надіюсь, не в нашій палатці.
Собака Яша.
А, Яша, по черзі, по черзі. Ну, вона сьогодні спала з нами. А ви познайомились вже?
Маруся. Привет.
Нет, да. Коля, Сережа, Яша, Артем.
Да познакомились.
Чого ти орешь?
Привіт!
Привіт. Привіт.
Вообще, блін, пни його!
Кого?
Ого, що?
Кого?
У нас тут замість хліба з сіллю є греча, яку ми вже поїли, а це якщо хочете.
Окей.
Свіженьке. Помиті дощиком в третій раз. От. Нас багато, нас шестеро. Вже один раз так було, що нас було шестеро. Знову повторилось. Дуже класно, коли багато людей. Є ще вирогідність, що троє людей до нас приєднаються. Гайда. Вийшли з Солотвина, зайшли в Раковець. Як справи у вас?
Та й так воно є, бо чуєте, з Луганська приїхав, та й каже, йому друг відти дзвонить, та й що ти каже, як там ті бандери?
О, а ну покажи той во. Зніми, це нормальний чоловік.
А він каже, та про що ти говориш, та то зовсім не такі тут люди. Та він той говорить йому трубку воно, а той йому об'ясняє, той об'ясняє, що каже, то зовсім не так.
А як вас звати?
Ну ви так ви хочете мене зняти.
Та ви мені подобаєтесь. А чого ви так? Я ж до вас привітна, мене Настя звати. А вас як?
Мене дядя Діма.
Дядя Діма.
Дядя Діма.
А це Оля.
Приємно познайомитись.
Це Оля, так. А це Яша, це Коля, Артем і Сергій.
У мене в Харкові Ророх
І Маруся.
Марусь.
служив в армії з п'ятихаток, з самого Харкова.
Ми самі не з Харкова.
Ми з різних міст.
Ми з різних міст, так.
А ви, може, були тут і по спорту, тут, коли в нас змагання приходили тут з усієї України.
Переважно Dnipropetrovsk.
Ви не були тут?
Ні, ми не були тут.
Ну, я не знаю, як той вид спорту називається, що карти, і вони мали знайти тут ті точки якісь.
Може, орієнтування чи квест якийсь.
А, квест якийсь.
Орієнтування, так. Тут чуєте, були.
О, чуєш?
Да. Всім привіт! Сьогодні дощить вже давно. Зараз у нас була така прикрість. Я загубила браслет від камери Sony і кинула все і почала повертатись назад. 3 кілометри в один бік. Яша згодився зі мною піти. Справжній друг. Ось, дякую тобі. Ніхто не зупинявся нас підвести, в той бік ми дійшли самі за 30 хвилин 3 кілометри. Там ми його знайшли браслет, він просто впав з рюкзака, був на привалі біля магазину. А назад же згодився один чоловік нас підвести десь 2 кілометри. Тобто 3,5 кілометри ми пройшли, 2,5 ми проїхали. Зараз ми біжимо, тому що втрачено годину, плюс довго збирались зранку, тому що дощило. Тому зараз накриваємо п'ятими. А гори стають все ближчими, все більшими. І класно, що з вчорашнього дня ми їх вже бачимо.
А ми йдемо пішки через всю країну.
Та ви откуда йдете?
З Харківської області.
І куди?
Ужгород.
А що ж йдете в гори?
Да, йдемо в гори.
На Сивулю?
Ой, там хлопці знають, куди ми йдемо. Ну, здається, да, на Сивулю. От. Може, хочете щось Україні побажати?
А ні. Я бажаю.
А чо? Може, привіт якимось областям хочете передати? А звати вас як?
Міша?
<laughs> Міша, дуже приємно. Скільки тут собак. Класно, що не жарко.
Це на вчора.
Дуже такі приємні люди і цікаві будинки.
Сьогодні.
Хочеться сфотографувати всі будинки, які тут є. Скільки нам ще йти?